Кабель для зарядки та передачі даних типу USB 2.0 Type-C M-M 70429 від компанії Ugreen є ідеальним аксесуаром для приладів, які мають роз'єм USB Type-C, і тепер його можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель стане незамінним доповненням до вашого смартфона, ноутбука, планшета та будь-якого іншого пристрою, який підтримує цей тип роз'єму. Один з основних переваг даного кабелю – це його вихідна потужність 100 Вт, що дозволяє заряджати ваш пристрій швидко та ефективно. Крім того, він підтримує протоколи швидкої зарядки QC 4.0, що дозволяє передавати максимальний робочий струм 5А. Таким чином, ви можете заряджати ваші пристрої у найкоротший термін. Швидкість передачі даних через цей кабель становить 480 Мбіт-с, що дозволяє передавати файли та іншу інформацію швидко та безперешкодно. Ви можете передавати великі обсяги даних у найкоротший термін. Кабель Ugreen USB 2.0 Type-C M-M має високу якість збірки, що гарантує його довговічність та надійність. Він екранований алюмінієвою фольгою, що забезпечує стійкість до перешкод та електроміліампер-годиннітних перешкод. Також він обплетений міцною нейлоновою ниткою, яка допоміє ампер-годинає уникнути пошкоджень та зламу на згинах. Довжина кабелю становить 2 метри, що забезпечує додаткову зручність під час зарядки та передачі даних. Отже, якщо ви шукаєте надійний та ефективний кабель для зарядки та передачі даних з роз'ємом USB Type-C, то кабель Ugreen USB 2.0 Type-C M-M 70429 – ваш вибір. Ви можете придбати його прямо зараз в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуватись швидкою та надійною роботою вашого пристрою.